Наступна головоломка. У нас є така рівність. 4 відняти 9 відняти 3 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 відняти 9 буде мінус 5, 3 відняти 8 буде мінус 5. Мінус 5 дорівнює мінус 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.